Так, всім привіт. Заїхав на прийомку. Є пружини, поки брати їх не буду. Але стульчак. Є якийсь сейф цікавий такий. Не знаю, брати, не брати його на батарейках. Виламаний. Видно, відкривали десь. Ну, а так, нічого тут такого цікавого немає. Ці речі візьму. І зараз залізу. Гляну, що тут є. Одна машина вже повна, а друга частково наповнена. Це так, кранів дуже багато, всяких моторчиків. Угу. Що є ще тут таке? Якась цікава деталька. Не знаю, глянемо, заберемо. Ну так. Знову таки пружинки. М-м-м. Нема нічого такого цікавого вам продемонструвати. Мусор. Та і все. Більш нічого немає. Поїхали далі. І так, всім привіт. Сьогодні покажу щось нове, щось цікаве, що знайшов, то і покажу. Деякі речі просто не знімав, там на прийомці не було що знімати, один сміття, тому як є, так є. Дивіться, знайшов такі речі саморобні якогось кузнеця. Таке собі. Видно, щоб іменно доставати з кузні. Цікаві речі. Саморобні, але робити будуть. Ціна, не знаю, нехай буде по сто п'ятдесят гривень. Цей соточку. А там кажіть свою ціну. Якщо всі заберете, буде дешевше. Е, шківок двохручейний знайшов. Розміри також у вайбері звертайтеся. Більш-менш буде. Рішив сьогодні зняти відос ввечері, тому що днем така жара, що у мене телефон, як ви бачите, відключається. А камерою користуватися я поки що, ну, не вмію нормально. Е, ціна двадцять гривень. Моторчик не перевірений. В такому стані п'ятдесят гривень. Як є. Потім совочок такий, ціна тридцять п'ять гривень.
п'ять гривень, десять. Викруток отака ось купка, три штуки. Ціна її двадцять п'ять гривень. Потім знайшов мотора саморобного, дивіться. Перевірив його, зачистив провода. Все працює, все огонь. Так що хто візьме, буде задоволений. Ну, це нагрівати, сразу кажу. Якщо що, треба відключити для того, щоб не грів воздух. Але хлопцям там або ще комусь можу подарувати. А так, ціна його триста гривень. Не знаю, може і менше, може і більше. Хочу триста, а там можна поторгуватися, знайти. сорок п'ять. Пір'я інколи буває, всяке сміття не встигаю просто протирати, вибачаюся, але як є. Made in China, корпус ціляковий, ціна його, та не знаю, тридцять гривень і він ваш. Цей знайшов корпус, також треба відтирати від, від цей, ну, як є, так є. Ціна його буде коштувати п'ятдесят гривень. Лірко десять гривень, восьма, скоріш всього, пласкогубці тридцять гривень. Наборчик от такий ось знайшов. Більш-менш головок тут. Ну і різні такі воротки. Ціна його буде коштувати чотириста п'ятдесят гривень. Знайшов ліркотримач з ліркою. Оце такою. Ціна сто двадцять гривень. Цей тримач, третя рука, як називається, для паяльника. Ну, в такому більш лояльному, нормальному вигляді. Не знаю, триста п'ятдесят. Хоча можна поторгуватися. Або ж назвіть нормальну свою ціну. Такий шкребок, ціна сто п'ятдесят гривень. А ручка у нас буде п'ятдесят, ключ у нас буде вісімдесят. Ножиці по металу. Ось такі гарнючі, прикольні. Все працює, тільки цей треба знайти. Ну, а так все працює, все рівненько. Ціна шістдесят гривень, він ваш. Бур. Ось такий. Бурити кому там треба. Ручку сюди додати та і все. Ціна вісімдесят гривень. Кувалда двісті гривень. І вона ваша. Така чотири кілограми чи скільки вона там. Якщо кому треба зважити, я зважу. А так я не встигаю повністю все важити. Приїхав от зараз і знімаю якраз для вас, для того, щоб завтра в жару якраз не знімати і декілька разів не перезнімати це все.
Е, дивіться, є ось така кількість ключів накидних. Хочу за них шістсот, ну, шістсот п'ятдесят гривень буде, я думаю, нормально. Якщо комусь це дуже велика сума, напишіть, обговоримо. Е, є ось такі рожкові ключі. Тут їх також дуже багато. Ціна триста гривень за ці всі. Далі йдемо. Топор кухонний. Почухати і можна користуватися ним. Ціна сто гривень. Ніж ось такий. Ну, більш-менш нормальний. п'ятдесят гривень. Він ваш. Дивіться, є пласкогубці. Секунду. Так, продовжуємо. Є ось такі пласкогубці різні, які хочете тут. Ось, як бачите, ціна двадцять п'ять, тридцять п'ять, двадцять п'ять, двадцять п'ять. Ціна двадцять п'ять, двадцять. Ціна тридцять гривень, двадцять п'ять. Ножниці, не знаю, нехай будуть шістдесят. Молотки є різні такі гарні, якісь цікаві, з гвоздодьором якраз. Ціни по сорок п'ять гривень і вони ваші. Потім є ось такі пробойці, більш-менш е, лояльні. Ціна їх буде коштувати сто гривень. Далі є ось такі е, ключі. Так, ключі є ось такі для болгарки. Ціна їх п'ятнадцять гривень, і вони ваші за штуку. В кількості їх тут є шість штук. Є ось такі. Ці вже якісь заводські, більш-менш такі дебелі. Оцей у нас буде шістдесят. Номер не відтирав, не дивився ще, але, скоріш всього, є. Оцей буде тридцять п'ять. Далі є ось такий. Ціна тридцять п'ять гривень. Є сверла різні. Ось такі. двадцять шість, дев'ятнадцять, дев'ятнадцять і двадцять це фреза. Як є, так є. Ціна їх буде коштувати чотириста гривень. Кому там щось сподобалось, може написати на Вайбер. Вайбер вказаний он в даний момент. Пишіть, будемо обговорювати, будемо показувати, будемо демонструвати. Сопло якесь знайшов, ну то таке. Пропонуйте ціну. На цьому все. З вас чекаю лайків, коменти під відео. Ну і пропозиції більш-менш лояльні. Всім гарного дня та мирного неба. До побачення.